Тож, друзі, всім привіт! Сьогодні в мене ще одна платівка приїхала. І це в нас Earth, Wind and Fire. Це найкращі їхні тут хіти зібрані. Тож давайте ми її розпакуємо з вами. Вона, як бачите, кольорова повинна бути. Тож давайте зараз я вам покажу, що тут за пісні підібрані. Дивіться. Ось так от. І так виглядає ця платівка. Зараз я вам розпакую її, покажу, що там прямо всередині. Вона повинна бути просто дуже чудовою по кольору. Зараз дайте мені, будь ласка, одну хвилиночку, навіть менше. Так, це нам вже не треба. Відкриваємо саму платівку. Конверт, на жаль, не антистатичний, але нічого з цим не зробиш. Але ж ви погляньте, яка така дуже кольорова платівочка. Гляньте, як вона на сонці переливається. Ну, а саме головне, що тут хіти просто неймовірні. Вони прям кайфові. І я хочу вас запросити сьогодні на трансляцію. Але вона не тільки сьогодні проходить, а по четвергах та п'ятницях. Вибачте, по четвергах та понеділках. Тож приходьте, буду раз радий вас бачити. Все, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Тож така невеличка розпаковка і саме головне гарної платівки.